Тож чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту ракети курва падають на голову? Давайте це все розберемо детально, при чому тут страна Джекічана, Рашка, Україна яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, як це може розберемо. Це. Я думаю, ви всі чули. Про те, що почалося в Венесуелі, по факту Америка в часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин, повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор за останні а, декілька років офіційно ну, в Венесуелі середня зарплата за місяць була по 10%. Доларів на місяць, ну там хтось 50-30, уявляєте, що це таке, до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким світі, крім союзників Венесуела. Хто це у нас Рашка, Сіверна Корея, Китай, ну і на вулицях просто радуються, бо люди нарешті перечутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала саме там ж нафти, найбільше в тому регіоні, і вона ж продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, абже не конкурентно Ну тобто видно було, що це договаруха якась, і ясно, що це Овало на хід а, всього конфлікту і так далі. Воно ж доходило і до Ірана, і а, це все, що ви знаєте, що в Ірані робиться, йде воно відправляється в Рашку, і де ця рашка? Потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закальцовані. Сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з однієї сторони Рашка, з другої ми. Це бізнес, економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве, Як це все може повпливати на, на ситуацію в Україні? Вони ж забрали цього диктатора, це ж там какаїнові оці діла були. Вони ж відправляли, це головний цей, на контрабасі гра. Поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От я, як жив в Британії, там, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалось по всій Європі. І віддачі щось там не поділились комусь, яких снятка не дали. Ну тут ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесуели видірнули до себе і скажу про Путіну. Ти давай завершуй цю всю історію. А ми тобі віддамо в обміну оцю чушку твою. А Путін же ж любе позбирать там всяких Януковичів, понял, всяких там кадафів. Ну він же ж там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки. Я вже сам помічаю, що вражки серед людей ну починається бунт серед звичайних людей. Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну. Як, грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких цілей вона зробила. На навіть було жарти в інтернеті, читав, що Будана в перший день на посту вже дивіться, що в Америці відбулось. Тобто, тут неспроста Україна це все підтримувала. Це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіним на те, що відбувається в коротше. така ситуація. пишіть в коментарі, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося. Все на зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.